Так рятувальники ліквідовують наслідки аварії, яка сталася шостого липня на трасі поблизу села Верхів Острозької громади. Там о п'ятнадцятій сорок п'ять автоцистерна зіткнулася із пасажирським мікроавтобусом, який прямував із Рівного до Хмельницького.
Вантажний автомобіль за невідомих обставин і причин здійснив виїзд на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з рейсовим мікроавтобусом. На даний час встановлено, що внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло чотирнадцять осіб, два водії та дванадцять пасажирів рейсового мікроавтобусу, зокрема серед них одна дитина.
За інформацією поліції, дитина, яка загинула, шестирічний хлопчик. Він їхав у автобусі з батьками та бабусею. Нині імена усіх загиблих ідентифікували, а наслідки Д Т П ліквідували. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, розпочато досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людей. Поліцейські встановили, що п'ятдесятишестирічний водій вантажівки виїхав на смугу зустрічного руху, де зіштовхнувся з автобусом, яким керував тридцятивосьмирічний рівнянин. Керівник Рівненської обласної прокуратури Андрій Рудницький повідомив, що для встановлення причини Д Т П буде проведено вісімнадцять експертиз, зокрема щодо наявності алкоголю в крові обох водіїв.
На даний час розглядається декілька версій щодо причин цієї трагедії. Перше – це пошкодження колеса грузового автомобіля, внаслідок чого його, він виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з маршрутним автобусом. Розглядається ще декілька версій, в тому числі щодо випуску власником та посадовими особами суб'єктів господарювання технічно несправних транспортних засобів, неуважність водія та порушення ним правил дорожнього руху.
Єдина пасажирка мікроавтобусу, яка вижила після автокатастрофи, нині перебуває у стабільно важкому стані, повідомляє головний лікар Острозької багатопрофільної лікарні Віталій Бойко. З його слів, медики діагностували у неї закриту черепно-мозкову травму, перелом руки та ребер. Жінка та ще дев'ять пасажирів автобуса, які загинули, жителі Хмельниччини. Про це інформує голова Хмельницької військової адміністрації Сергій Тюрін. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.